Зараз ти побачиш майже неповторну квартиру, котра, до речі, доступна для купівлі. Це огромний апартамент сто тринадцять квадратних метрів в кам'яниці у центрі Вроцлава. До всього по порядку перейдемо. У нас в квартирі три кімнати плюс кухня. Це в нас перша кімната, вони дуже великої поверхні, майже по двадцять п'ять метрів кожна. Великі такі повнорозмірні вікна, котрі дивляться на захід. Зараз у нас сонця небагато, але в другій половині дня, коли в нас ясно, ця квартира презентується взагалі супер. Також до кожної кімнати у нас є ось така надбудова, котру можна використати насправді дуже по-різному. Улюблене приміщення в цій квартирі – це кімната, котра була перероблена під ванну. Ванна у нас поруч з вікном, і це насправді дуже крутого такого нью-йоркського вайбу додає. Ця надбудова у нас використовується в цій кімнаті як гостьовий туалет. Кухня, до речі, дуже простора. Ось тут без проблем розміститься великий обідений стіл на чотири або шість осіб. Ідемо до другої кімнати. Коли в цій квартирі жили, це була спальня. Ось тут у нас було огромне ліжко, і звертаю вашу увагу на простір. До речі, стелі в цій квартирі три метри сорок сантиметрів, що робить цю поверхню сто тринадцять метрів ще більшою по відчуттям. Ось такі цікаві елементи. Якийсь носоріг, не знаю, мабуть, з Африки привезли. Звертаю також вашу увагу на підлогу. Підлога – це так звана йоделка, це справжнє дерево. І зараз ось така форма підлоги, вона дуже популярна. Це зараз у тренді, скажімо так. Тут надбудова у нас використана під гардероб. Йдемо з вами в третю кімнату. Звертаю увагу, що ця йоделка, вона у всій квартирі. Це в нас зал. Ця кімната у нас найбільша із виходом, до речі, на балкон, до котрого за хвилинку перейдемо. Звертаю вашу увагу, що є ось такий цікавий камін, він працює, можна з нього користатися. Також ось такі цікаві батареї, тільки в залі, до речі, їх дві штуки, ось тут другий. Я думаю, що це Італія, тому що у нас тут, бачите, фредо – це холодно, а кальдо – це гаряче, на, власне, на італійській. Йдемо з вами на балкон. Ось там буквально десять хвилин пішки ринок. І друга ванна кімната, вже з душовою кабіною, ось так вона виглядає. Теж доволі просторе приміщення. Тут у нас є газовий котел, ось таке велике дзеркало. Я коли в цій квартирі знаходжусь, я прям не можу налюбуватися з цими дверима. Вони мені дуже подобаються, прям такі масивні, впевнені. До речі, звертаю увагу, що разом із цією квартирою можна купити також гараж на два авто, що є дуже великою рідкістю при купівлі квартири в кам'яниці. І ось цей апартамент сто тринадцять квадратних метрів з дуже цікавим інтер'єром коштує один мільйон двісті сорок тисяч злотих. До речі, ще швиденько вам покажу такий момент. О, робить клімат. Все, чао.